Рухаємося далі нашим ефіром. Зараз будемо говорити про корупційну схему на дронах для війська. Адже НАБУ і САП викрили масштабні розкрадання більш як на дев'яносто мільйонів гривень. За даними слідства, оборудки організували посадовці Держспецзв'язку разом із представниками приватних компаній. Антикорупціонери нагадали, що винним у злочині будь-кого може лише винити, точніше, у злочині будь-кого може, звісно, лише суд. Але версія слідства саме така, і звучить вона зараз а, в такій версії. Після того, як уряд у двадцять третьому році виділив відомству тридцять мільярдів гривень на закупівлю безпілотників, частину цих коштів привласнили через корупційні схеми. Дрони постачали за завищеними цінами через заздалегідь визначені компанії. А щоб створити видимість конкуренції, за даними слідства, залучали підконтрольні фірми і підроблені маркетингові дослідження.
Переможець пропонує дрони D J I Mavic три по сто тридцять дві тисячі гривень за штуку. Хоча, за даними слідства, на ринку вони коштують приблизно сімдесят вісім тисяч гривень. п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року Держспецзв'язку укладає договір на тисячу триста дронів Autel Evo Max чотири T по ціні чотириста сімдесят дев'ять тисяч гривень за штуку. За даними слідства, їхня тогочасна ринкова ціна удвічі менша. Таким чином, збитки державі за результатами двох закупівель становили більш ніж дев'яносто мільйонів гривень. Майже двадцять два мільйони гривень на «Мавіках» та більше шістдесяти восьми мільйонів гривень на «Аутелах». Важливо зазначити, що посадовці Держспецзв'язку під час обох закупівель умисно приховували реальну вартість безпілотників.
Щоби приховати справжню ціну дронів і вивести маржу, кажуть у НАБУ і САП, учасники схеми створили цілу мережу підставних фірм. Отримані кошти потрапляли на рахунки підконтрольних компаній, зокрема і за кордоном. Лише коли ними зацікавилися антикорупційні органи, крутії переглянули ціни на Б П Л А у бік зменшення. І цього місяця двом посадовцям Держспецзв'язку та двом представникам приватних компаній повідомили підозру у розтраті коштів в особливо великих розмірах. На їхніх закордонних рахунках арештували понад чотири мільйони доларів, а в Україні сімнадцять мільйонів гривень. Слідство у справі триває, інших ймовірних учасників оборудки на дронах для війська ще встановлюють. Зараз до нас долучається Дана Ярова, членкиня Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони України з дві тисячі двадцять третього по двадцять п'ятий роки, волонтерка, громадська діячка. Дано, доброго ранку.
Доброго ранку.
А наскільки я пригадую, було розслідування наших колег із громадського по дронах, принаймні такого типу, по закупівлі Держспецзв'язком, і тоді сума називалася у шістсот мільйонів гривень. Це частина цієї історії, чи це от справа паралельна?
Ну, дивіться, я ж до Держспецзв'язку не мала взагалі ніякого відношення ніколи. Тобто я їх контракти, скажімо так, проблематика була в тому, що контрактували всі, да, контрактувало Міністерство оборони, контрактувало Держспецзв'язок, контрактувало, контрактувала Держприкордонслужба, тобто всі контрактували, тому що це те, що потре... це розхідний матеріал. Мавіки і аутели, аутели трошки більше служать, але їх також втрачають. Мавіки – це те, що, ну, втрачається досить швидко під ребами, під, ну, взагалі втрати мавіків під час війни. І контрактували їх, ну, абсолютно всі, ен ге ша контрактувало. Тобто це контракти двадцять третього року, наскільки я зрозуміла, йдеться розмова про двадцять третій рік. Але, ви знаєте, я послухала, перед, переді мною був представник, я так розумію, НАБУ, який коментував. Я послухала те, що він говорив. Можу сказати лише те, що я, ну, знаю абсолютно точно, що і в двадцять третьому, і в двадцять четвертому році були великі проблеми з контрактуванням і мавіків, і аутелів, і зараз вони є в зв'язку з тим, що у нас проблематика з Китаєм. Єдине, що зараз вже з'явився український виробник, аналог мавіків, і яким, і таким чином, ну, більш-менш йде контрактування, хоча досі військові жаліються на те, що не вистачає. Дійсно не вистачає, контрактують занадто мало. І що можу в цьому контексті сказати, що були моменти, коли е, ціна, я навіть як е, волонтер е, можу сказати, що коли ціна була вища ринку в зв'язку з тим, що е, просто їх не було в наявності. Їх не було в наявності, звісно, якщо ем, попит більше, ніж пропозиція, е, ціна росте. Інше питання, що на цьому наживаються, скажімо так, бізнесмени, які, ну, в умовах війни, да, починають наживатись на е, таких моментах. Хочу зазначити, що в двадцять третьому році чи на початку двадцять четвертого було врегульовано, що прибуток від, від були, були врегульовані максимальний прибуток, який не може перевищувати, мені здається, в дронах це двадцять п'ять відсотків, якщо я не помиляюсь. І в цьому контексті так, може бути така проблематика.
Дано, можна я поточню щодо того, що ви сказали, от про те, що Знову ж таки, ми пам'ятаємо, так, двадцять другий рік, коли масово всі шукали все, тому що потрібно було, так, двадцять другий, двадцять третій.
Так.
Чи може бути е, в майбутньому, що це буде не остання історія, коли якраз будуть відкриті справи там за перевищення а, коштів, витрачених на певні закупівлі, якраз через те, як ви кажете, що тоді контрактували всі у всіх, тому що терміново було потрібно. І, відповідно, як ви кажете, хто мав доступ до необхідних ресурсів, вони на цьому там отримували маржу і отримували надприбутки.
Е, ну, звісно, можливо, але дивіться, зараз вже більш-менш врегульовано, перше, врегульована е, маржинальність, тобто вище якої не можна продавати, націнка вище якої не можна продавати зброю, да, умовно кажучи. Це перше, вона все-таки врегульована. І е, друге, ну, під час війни, звісно, можуть бути моменти, коли чогось немає. Ну, просто немає в зв'язку з тим, що якби Україна виробляла в достатній кількості ті ж мавіки, які вона почала зараз виробляти, аналог мавіків, да, але не в тій кількості, які необхідні фронту все-таки. Чи можуть бути ще такі якісь гучні історії з перевищенням вартості? Та, звісно, можуть бути. Ви ж розумієте, війна така річ, коли дуже багато споживається всього, і Б К, і мавіків, і скидів, і всього на світі. Чи є підстави говорити, що в цьому відкритому кримінальному провадженні немає корупції? Ну, я ж не бачила матеріалів справи, все може бути. Тобто завищення може, може бути, може бути завищення.
А от,
Чи, мож, чи була ситуація така, коли не було на ринку е, мавіків, не було на ринку аутлетів? Були такі ситуації. Це вже навіть за моєї каденції в Міністерстві оборони вони були.
Дано, а от враховуючи, що це не перша справа, яка стосується саме там корупції в оборонній сфері, починаючи з повномасштабного вторгнення, скільки з них дійшло зараз станом на зараз до судів за цей період?
Тому ні скільки. Ні скільки. Ну, от я не, не, не чула, ні, я знаю про вручення підозр, а, ви пам'ятаєте цей гучний скандал з яйцями, да? А, про вручення підозр я знаю, про безліч підозр я знаю, але щоб в когось суд дійшов до того, щоб винесли вирок, да, і було рішення суду вже, що людина винна таки в скоєнні злочину, я такого не знаю. Я знаю, що відкривають кримінальні справи. Це було, якщо пам'ятаєте, і по Львівському арсеналу, очільнику ем, ще Міністерства оборони, підрозділу, який займався контрактуванням зброї, була вручена підозра і не одна, і там е, всім очільникам е, середньої ланки навіть були вручені підозри, і не одна. Лієву була вручена підозра, якщо пам'ятаєте. Е, ніхто до суду не дійшов. Я не чула жодного вироку стосовно е, стосовно корупції в, в сфері закупівлі. Жодного вироку не було винесено. Тому дуже хотілося б все-таки ті моменти, які дійсно об'єктивно, вони, вибачте, справа Львівського арсеналу, хтось виніс вирок по ній, коли були виведені просто кошти за кордон і а, продукція не була отримана. Тут ми говоримо, да, про перевищення ціни, а там взагалі виведені кошти, продукція не була отримана, це були Б К. Це було те, що потрібно кожного дня. І вироку немає, досі нічого немає.
Дано, я дякую вам за відповіді. Ми маємо завершувати, тому що рухаємося всі до дев'ятої години, до хвилини мовчання. Дякую вам, Дана Ярова, членкиня Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони України з дві тисячі двадцять третього по двадцять п'ятий роки, волонтерка, громадська діячка. Про чергову історію із корупцією, з підозрами в корупції на закупівлі оборонній. Ми